Доброго дня, малята! Я Кмітливчик. І сьогодні ми з вами продовжимо вивчати цифри в країні математики. Малята, якось увечері я збирався відпочивати від своїх турбот, як раптом за віконцем почувся плач. Я визирнув у віконце і побачив маленьке білченя, яке плакало і примовляло: «Я хочу додому, я хочу до мами». Я взявся заспокоювати білченятко і з'ясував, що з ним сталося. Білченя вийшло вранці погуляти, зайшло далеко в ліс і заблукало. І я вирішив допомогти йому. Для цього йому потрібно запалити ліхтарик. Давайте зараз з вами спробуємо з наших геометричних фігур, з наших трикутничків скласти ліхтарик. Один трикутничок, ой, подивіться, другий трикутничок, третій і четвертий. Ой, дітки, подивіться, будь ласка, скажіть, а коли запалюють ліхтарики? Так, молодці, ліхтарики запалюють увечері або вночі, коли темно. Так, малята? Дітки, ану прогляньте, будь ласка, зараз на екран. Кмітливчик пропонує вам пограти ще в одну гру. Вам потрібно визначити, яка частина доби зображена на малюнку. Так, молодці, це ранок. Так. А це обід. Подивіться, де в нас сонечко? Так, розумнички. Це вечір. Сонечко вже заходить. Це є вечір, а це ніч. Так. А чим відрізняється вечір від ночі? Ну, подумайте.
Так, вночі нічого не видно, да? Лише сяє місяць, вже виглядають зірочки. Так, розумнички, малята. А зараз давайте з вами пограємо ще раз в цю гру. Якщо я буду показувати вам картинки ночі або вечора, потрібно присісти і закрити очі долоньками. А якщо я буду показувати картинки дня та ранку, ви будете вставати і стрибати. Домовилися з вами? Давайте почнемо. Ранок. Так, встаємо і стрибаємо, молодці. Ніч. Так, присідаємо і закриваємо очі долоньками. День. Так, молодці. Встаємо і підстрибуємо. Ну, малята, молодці. Вечір. Так, розумнички, присідаємо і закриваємо очі долоньками. Ніч. Так, присідаємо і закриваємо очі долоньками. Молодці. Розумнички, кмітливчик дуже-дуже вами задоволений. Молодці. Як не намагалися друзі кмітливчик та білочка, але вони так і не знайшли будинок білченяти. І вирішили вони переночувати в будиночку кмітливчика. А наступного дня вони продовжать пошуки. Рано вранці білченя розповіло, що його будинок розташований на найвищій в лісі ялинці. Ой, дітки, прогляньте, які ялинки, які вони за висотою. Є низенькі, є високі, а є найвища ялинка. Як допомогти білченяті знайти найвищу ялинку? Так, молодці, дітки, потрібно накласти, да? Давайте покажемо. Накладаємо одну на одну. І так ми бачимо, яка ялиночка в нас найвища, друга в нас вища і третя низька.
Перша ялиночка в нас найвища, друга ялиночка вища і третя низька ялиночка. Так ось, білочка наша живе на найвищій ялиночці. Вона знайшла свою ялиночку, знайшла свій будиночок. Мама буде дуже-дуже рада поверненню малюка. Дітки, ну а що, зараз порухаємося трошечки? Давайте порухаємося, проведемо фізхвилинку. Молодці, молодці, малята, молодці, розумнички. Молодці, молодці, стараються, дітки, розумнички. Молодці, молодці, малята. Дітки, кмітливчик пропонує нам порахувати, скільки яблучок в кошику. Він гадає, що одне. Чи так, дітки, одне яблучко? Одне, друге, один, два. Скільки яблучок? Хіба одне? Ні, не одне, молодці. Яблучок в кошику два. Молодці, розумнички, малятка. А зараз, дітки, прогляньте, будь ласка, скільки в нас кошиків?
Так, молодці, чотири. Один, два, три, чотири. Чотири кошика. Зараз в кожний кошик будемо зривати яблучка. А ви, будь ласка, показуйте картку. Скільки яблучок у нас в кошику? Домовилися? Ну, давайте почнемо. Скільки яблучок в першому кошику? Так, молодці, одне яблучко. Розумнички. Так, розумнички. В другому кошику два яблучка. Один, два. Молодці, розумнички малята. А скільки яблучок у нас в третьому кошику? Так, одне, молодці малята. Ну, розумнички, одне. А в четвертому кошику? Так, молодці, розумнички, два яблучка. Молодці малята. Дуже гарно справилися з завданням. Ось наш кмітливчик хоче вам подякувати за заняття, що ви такі були сьогодні уважні, розумнички, так добре відповідали. А скажіть, а коли кмітливчик знайшов білченятко? Так, молодці, ввечері. А чому ви так е, е, вважаєте? Так, правильно, тому що ми йому засвітили ліхтарик, так? А якщо засвічуємо ліхтарики ми, то це вже вечір або ніч, коли темно. А скажіть, будь ласка, дітки, а у який час доби друзі продовжували пошуки? Так, молодці, розумнички, вранці. А на якій ялинці жило білченя? Так, молодці, звичайно, білченя жило на найвищій ялинці. Ви всі розумнички, ми вам дякуємо за увагу. Кмітливчик каже вам до побачення. Ви найкращі, ви найрозумніші, завжди про це пам'ятайте. До зустрічі, до побачення!